Сьогодні на стадіоні «Авангард» зібралися першокурсники різних спеціальностей Луцького педагогічного інституту для того, щоб випробувати себе у різних легкоатлетичних естафетах. Студенти зможуть не тільки позмагатися, а й краще пізнати одне одного і відчути справжній командний дух. Тут усе від бігу на сто метрів до стрибків у довжину, від метання м'яча до естафет, котрі викликають найбільше емоцій. Кожен забіг був по-своєму напруженим, кожен стрибок емоційним. Хтось боровся за секунди, а хтось за власне задоволення від руху.
Мені надзвичайно сподобалось. Це мої перші змагання в інституті. Атмосфера настільки дружна, настільки дружна група, така підтримка, що це капець.
Я виступав у видах сто метрів, в естафетах чотири по сто та прыжки в довжину.
Ці змагання вдохновили не тільки мене, а й багатьох людей займатися спортом. У нас дуже хороша команда, в нас дуже хороша група, всі одне одного підтримували. І завдяки цьому ми здобули перемогу.
Брала участь у стрибках в довжину, стрибнула два десять. Це дуже добрий результат, але хотілося б ще більше. Також брала у сто метрів біг та естафету. Естафету ми прибігли перші. Так, дякую своїй команді, що вони не підвели нас всіх.
Ми представляємо дошкільну освіту. Ми зайняли, надіємося, хороші місця це у бігові і естафетах.
Ці змагання дали нам дуже багато емоцій, здружили нас з групою і нам дуже сподобалось.
Багато раз брала участь в таких змаганнях, а сьогодні була суддею.
Чемпіон України з легкої атлетики, а цьогоріч і наш студент, який навчається за спеціальністю середня освіта фізична культура Фаїн Шемчук, виборов першість у двох дисциплінах. Хоча для себе відзначає, що показав не найкращий результат.
Результати не показав, погода була не дуже, але мені загалом сподобалось.
Яким видом спорту займаєшся поза межами навчального закладу?
Легкою атлетикою.
А які дистанції береш?
вісімсот, півтора стіпель.
Такі старти є чудовою нагодою об'єднати студентів-першокурсників Луцького педагогічного інституту, побачити їхню спортивну підготовленість, відібрати кращих для формування збірних команд, які згодом будуть захищати спортивну честь закладу.
Щорічно традиційно проводимо такий фестиваль спорту «Старти надій». Хочу відмітити, що досить успішно себе проявили першокурсники з різних видів змагання. Я дякую кураторам, дякую організаторам. Такі змагання будемо проводити і в майбутньому.
Найкращі спортсмени отримали заслужені нагороди, а кожен учасник – моральне задоволення та гарні враження.